Молімось.
Господи, помилуй.
О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ми приходимо до Тебе на прощену неділю з глибоким скрухом і покаянням за всі наші гріхи. Ми знаємо, що вони стоять між нами і Тобою, і що ми не можемо бути з Тобою злагодженими, доки ми не визнаємо наших провин і не прохаємо Твоєї милості та прощення. Ми благаємо Тебе, Господи, простри свою руку і прийми нашу молитву, яку ми складаємо з чистим серцем. Нехай Твоя благодать і милість покриють наші гріхи і принесуть нам очищення та спасіння. Даруй нам силу та розуміння, щоб ми могли звернутися від гріхів і повернутися до Тебе з усієї душі, з усієї сили, з усієї своєї істоти. Нехай прощення, яке ми шукаємо на прощену неділю, буде початком нового життя в Тобі. Нехай відчуття Твоєї присутності, Твоєї любові та Твоєї милості наповнять наші серця, допоможуть нам жити відповідно до Твоєї волі. Даруй нам Твій мир, який перевищує усі розуміння, і нехай Твоє світло освітлює наші серця на довгі роки, допомагаючи нам жити на землі з упевненістю в нашому майбутньому житті з Тобою. Амінь.